Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Ви мене впізнали? Я осінній листочок, клиновичок. Запрошую вас у подорож. Ой, а хто ж це мене кличе? Знайомтесь, діти, це мої друзі Іванко та Наталка. Сьогодні я хочу розказати вам про один чудовий місяць. А ось як він називається, вам треба відгадати, послухавши загадку. Тож будьте уважні і слухайте. Крапле з неба, із дахів, дощ холодний. Почорнів без листя сад. Що за місяць? Здогадались? Так, листопад. За жовтнем осінь приводить місяць листопад. В народі його називають напівзимник. Листопад – це місяць опалого листя, якого майже не залишилось на деревах. Холодні пориви вітру зривають останні листя з дерев. Зникли останні барви. Віддзвеніли пташині голоси. Останні перелітні птахи відлітають у теплі краї. Небо часто вкривається сірими хмарами і лиє холодний дощ. Від дощу люди прикриваються парасольками. Вранці на землі можна побачити іній. Ну що, малята, сподобалась вам моя розповідь? А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чарівне віконечко». Ось перед вами віконечко. У ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни в природі. Вам потрібно скласти речення, але так, щоб воно починалось зі слова «восени». Це дуже просто. Давайте спробуємо. Куди сонечко ховається восени часто? Подумайте. Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці!
А що роблять листочки на деревах? Давайте подумаємо. Здогадались? Восени листочки жовтіють і опадають. Так, молодці. А який вітер восени, подумайте? Так, восени дує холодний вітер. А що роблять восени птахи? Так, молодці. Восени птахи відлітають в теплі краї. А що восени часто йде з неба? Так, восени часто йде холодний дощ. Клиновичку, нам дуже сподобалась твоя розповідь. Ми і друзям своїм розповімо. Хоч і не дуже веселий листопад, але є в ньому своя краса. Кожна пора року унікальна. Я пропоную вам намалювати цю чудову пору року. Я з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!